Сьогодні українські медіа мають жіноче обличчя. З початком війни саме медійниці взяли на себе ролі, що раніше займали чоловіки. Вони фіксують історії з фронту, очолюють редакції, ухвалюють складні рішення, керують колективами та документують воєнні злочини. Їхні голоси стали гучнішими, їхня роль у суспільстві вагомішою. Але за лаштунками створення кожного репортажу незрима напруга. Понад сімдесят відсотків звернень щодо психологічної допомоги надходять від жінок. Національна спілка журналістів України поруч з програмами захисту, можливостями професійного розвитку та дружньою підтримкою. Зі святом вас, сильні медійниці України! Ви не просто свідки історії, ви її авторки.